І ще чотирнадцять героїв наших земляків нагороджені орденами Богдана Хмельницького та «За мужність» посмертно. Нагороди вручені сім'ям героїв.
Ваші рідні, вони герої. Вони зробили все задля наближення перемоги. Ми точно переможемо. В цьому є чітка впевненість.
Співчуваю вашому горю і, напевно, неможливо знайти слова, які можна втішити горе від утрати. Я особисто розумію і бачу, якою ціною нам достається наша незалежність, наша свобода.
Один із нагороджених орденом «За мужність» Вадим Неволін із Бобровиці. Він юрист, керував Ніжинським відділом Державної виконавчої служби і пішов на війну добровольцем. п'ятнадцятого червня він загинув на кордоні Сумської області.
Татко в мене найкращий просто. Це мій друг. Зараз він також лишається. Е, тяжко, вибачте. Він просто найсміливіший. Я більш просто таких не знаю. Просто чудова людина. І дуже не вистачає почуття гумору його, наших разом подорожей. Ось. І часом я, буває, йому телефоную <laughs> досі.
Орден «За мужність» за Павла Єременка із Чернігова отримав його батько Олексій. Вони разом пішли в тероборону і разом потрапили під перше бомбардування стадіону у Чернігові у ніч на одинадцяте березня.
Шукали його першого, відкопали. Він ще узнавав, розмовляв. Ну, а мене вже з допомогою МЧСників, бо дуже сильно був засипаний. Ну, одвезли в обласну лікарню. Дякуючи,
Дуже <clears throat> дякую тим лікарям, котрі мене одрихтували, зробили торакальне відділення. Яков Іванович.
ну, а Пашу не змогли спасти. Травма голови несумісна з життям.
Зрозуміло, що всі говорять, не забувайте, що війна, але часом здається, що люди такі забувають. І коли говорять, продовжуйте жити, все, типу, налаштовуйтесь і не забувайте, що життя триває. Часом це якось трактують собі по-іншому і забувають таки, що в країні війна.
Дякуємо, що не забуваєте нас.
Бачите, я залишився далі служити. Був би син живий, ми далі б куди пішли в або бригаду, або остались би при роті, де ми були. Ну, служили б. Ну, бачите, не судьба.
Я завжди всім хлопцям, які виконують завдання, готуються виконувати завдання, і дівчатам кажу так, що ваше завдання – це зробити так, щоб загибель наших побратимів не була марною, щоб ми до кінця добили ворога, остаточно вигнали його з нашої, з нашої держави.
І от перед життям кожного, хто його віддав за нашу батьківщину, ми не маємо схибити і зробити все для того, щоб наша країна була мирною і успішною. Я вам дякую за ваших героїв.